Як же довго я чекала на цей день. Нарешті я зустрілася з подругою, яку не бачила з кінця лютого. Хвилюванню і радості не було меж. Це ніби шматочок старого, мирного життя. За кавою Софія розповіла, що теж знайшла роботу і поки житиме у Кропивницькому. А мені так кортіло чим скоріше поділитися своїми волонтерськими історіями. Я сподівалась, що подруга розділить мої ідеї та вже уявляла, як ми разом працюємо у хабі. Але Софія поки не бачила себе у волонтерстві. Вона щойно почала влаштовувати життя на новому місці і не була певна, чи вистачить ресурсу ще й на допомогу іншим. Аж раптом я згадала, що мене й саму колись переслідували схожі сумніви. Тому я розповіла Софії, з якими класними людьми тут познайомилась, що ми не лише волонтеримо, а й відпочиваємо разом. Андрій навчив мене їздити на самокаті. З Анією ми ходимо на йогу, а Ігор часто запрошує мене на вистави до театру, де працює. А як ж робота? З нею все стало навіть краще. Саме завдяки навичкам, які я прокачала у хабі, мені вдалося вийти на якісно новий рівень. Я переклала цикл статей для провідного європейського медіа і вже маю контракт на переклад цілої книги. Крім того, у хабі я завжди можу розраховувати на підтримку. Якщо я сумую чи виснажена, то просто беру тайм-аут і відпочиваю. Саме тут я навчилася прислуховуватися до своїх потреб, бо впевнена, що колеги завжди мене зрозуміють та підмінять. А головне, я відчуваю користь від своєї роботи та вдячність людей, яким допомагаю. Я показала Соні малюнок шестирічного Івана з Маріуполя. Ми всім хабом допомагали їхній родині вибратися з окупації. Я завжди ношу цей малюнок з собою. А щоб остаточно розвіяти сумніви, я запросила Софію до волонтерського хабу. Впевнена, що їй у нас сподобається. Приєднуйся і ти. Шукай волонтерські ініціативи у своєму місті, допомагай іншим і заряджайся добрими справами. Переконайся на власному досвіді, що волонтерство – це дійсно круто.